Тваринництво – сфера сільського господарства, відома ще з давніх часів. Приручаючи диких тварин, міняючи їхню природу, люди одержували тягову силу, вовну, хутро, шкіру, лікарські препарати та інше. Але тваринництво – це не тільки вирощування тварин, але й їхнє виховання, виведення нових порід тварин. У наш час тваринництво приносить немалий матеріальний прибуток. На факультеті технологій виробництва та переробки продукції тваринництва Миколаївського державного аграрного університету існують наступні спеціалізації: племінна справа, конярство, кінологія, технологія виробництва і переробки молока і молочних продуктів, технологія виробництва і переробки м'яса і м'ясних продуктів. Сьогодні факультет є провідним навчально- і науково-методичним закладом Південного регіону України.
Навчально-виховний процес на факультеті забезпечують досвідчені викладачі, серед яких 12 докторів наук та 20 кандидатів наук.
Навчальний процес на факультеті здійснюється в спеціалізованих лабораторіях та кабінетах. Кафедри факультету оснащено найсучаснішою комп'ютерною технікою, а у процесі навчання широко використовуються навчальні кіно та відеофільми, частина яких створена творчими колективами факультету.
Після закінчення університету працюю на приватному підприємстві «Золотой теленок». Навчання в університеті дало мені змогу набути як теоретичних, так і практичних навичок, що в подальшому дало мені змогу знайти цю роботу. Хочу подякувати викладацькому складу університету за те, що допомогли мені здобути ці знання, які мені потрібні будуть в житті.
Я, Шпарталюк Галина, закінчила Миколаївський державний аграрний університет у 2008 році. Дуже вдячна викладачам за їхню турботу, їхню базу знань, яку вони дали нам, а також за їхнє піклування за нас, як за своїх дітей.
Миколаївський державний аграрний університет вже 25 років в своєму складі має факультет технології виробництва і переробки продукції тваринництва. Факультет, який сьогодні готує фахівців для народного господарства України по виробництву продукції тваринництва і переробки. Вже поспіль 3 роки ми займаємо провідні місця в Україні, а останній рік це перше місце в Україні за більше ніж 300 параметрами. Наші випускники – це люди, які сьогодні працюють головними технологами на підприємствах, де вирощують тварин, в забійних цехах, підприємствах з переробки продукції тваринництва. Це люди, які сьогодні відомі як службовці в кінологічній службі України. Це люди, які сьогодні Займаються різними видами спорту. Це люди, які сьогодні готують населення нашої країни продуктами тваринними. Це продукти харчування. Факультет запрошує всіх бажаючих, хто хоче навчитися виготовляти продукцію тваринницьку і переробляти на харчові продукти, до свого колективу.